До нас звернулись люди, е, які сказали, що ой, відбувається вивезення машин в невідомому напрямку нових. Вони представилися, е, вірніше, вони не представилися, коли запитали, хто це такі, вони сказали, що е, ці машини їдуть на кордон, возять пісок, і що вони домовились з правим сектором, заплатили нам гроші за те, що ми дозволили їм це робити. Так як поступив такий сигнал, ми змушені були виїхати розібратися з цим питанням. Ми виїхали. Е, Приїхали туди, сидить людина, якась нетвереза в машині в Міцубіші. Представилась полковником Титану. Е, Так як він був нетверезий, ну не було що розмовляти, ніяких документів він нічого не показав, сказав, що він е, супроводжує машину в сторону кордону. Так як ну, ситуація була неоднозначна, ми попросили їх повернути машини під К П П Ульяновське, позвонили в міліцію, склали протокол, що так і так, є питання, і треба їх повирішувати. Якби міліціонери склали протокол, і машини поїхали е, в сторону Чернігова. Тобто до транспортування їх ми ніякого відношення не мали.
На їх є якісь документи, хто їх власник, не, не з'ясовували?
А, дивіться, потім, коли поїхали перших сім одиниць, цей полковник проговорився, що під кордоном стоять іще машини, які от повинні виїхати близько чотирьох десятків одиниць. Е, Ми туди виїхали, дійсно на стоянці там стояло, ну ми їх не рахували, тому що вже ніч була. І за дві ходки, там у нас дві ходки по вісімнадцять чоловік вийшло, ну десь близько сорока одиниць вийшло. Ми їх сюди відтранспортували на Чернігів, поставили на платну стоянку, щоб зняти з себе всі запитання. Е, Потім вийшли з пресою і сказали, ну там вже потім почались заяви, що ми їх украли, там щось ми угнали, украли. Потім Російська Федерація щось там почала через Казахстан, там якісь незрозумілі речі на нас говорити. Ми спокійно вийшли на пресу, показали машини, пояснили, що вони цілі, не ушкоджені, що їх ніхто не розкрадає, нічого з ними не робить. От і все.
М. А чи не пов'язуєш це тим, що з- з'явилася інформація ще, е, от коли Росія почала вторгнення в Крим, що нібито припинили, е, заборон- заборонили поставки саме КАМАЗів в Україну?
Е, Я не те, що пов'язую, я, я, я бачу, що є інформаційна війна з цього приводу. І тут ще не факт, що це не провокація самої Росії. Тому що е, ми до цього часу не бачимо цього представника, який повинен був в Казахстан їх вести з України своїм ходом. Е, Ця людина вже третій день не виходить на контакт. Нас якимись там годують непонятними там е, інформаційними якимись речами, вплоть до того, що вже зараз напряму люди почали говорити, що росіяни використають цей привід для вторгнення на територію Чернігівської області. От навіть в такому вже плані зараз про це говорять.
Ясно, дякую.
Мы с такой же целью ездили на Светловку и забирали. Шейх уже.